Слава Україні! Триває 1231 доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Загалом протягом минулої доби відбулось 188 бойових зіткнень. На Північно-Слобожанському і Курському напрямках минулої доби відбулось 8 бойових зіткнень. Ворог завдав на цих напрямках 6 авіаційних ударів, скинувши 11 керованих авіаційних бомб, здійснив 286 обстрілів, зокрема 3 із реактивних систем залпового вогню. На Південно-Слобожанському напрямку ворог 19 разів атакував у районах Вовчанська, Зеленого, Амбарного, Красного Першого, Кам'янки та в бік Кутьківки. На Куп'янському напрямку за добу відбулось 2 атаки російських окупантів поблизу Голубівки та Загризового. На Лиманському напрямку ворог атакував 27 разів у районах населених пунктів Новий Мир, Рідкодуб, Зелена Долина, Торське та в Серебрянському лісі, а також у бік Серебрянки, Ольгівки і Григорівки. На Сіверському напрямку російські загарбники 3 рази атакували у районах Григорівки та Виїмки. На Краматорському напрямку зафіксовано 5 бойових зіткнень у районах Миколаївки, Маркового, Предтечиного і Білої Гори. На Торецькому напрямку ворог здійснив 4 атаки у районах Торецька та Диліївки. На Покровському напрямку Сили оборони України зупинили 68 атак у районах населених пунктів Попів Яр, Разіне, Миролюбівка, Новоекономічне, Лисівка, Шевченко, Новоукраїнка, Звірове, Удачне, Новосергіївка, Котлярівка, Горіхове та Олексіївка. На Новопавлівському напрямку ворог 30 разів атакував у районах населених пунктів Піддубне, Федорівка, Воскресенка, Ялта, Шевченко, Новосілка, Вільне Поле та Новопіль. На Гуляйпільському напрямку Сили оборони України успішно відбили 4 атаки поблизу Малинівки. На Оріхівському напрямку українські воїни відбили 4 ворожі атаки у районі Кам'янського та в бік Малої Токмачки. Учора російські терористи завдали по території України 2 ракетних удари, застосувавши 5 ракет та 68 авіаційних ударів, скинувши 112 керованих авіаційних бомб. Крім цього, російські терористи залучили для ураження 3373 дрони «Камікадзе» та здійснили понад 5 тисяч обстрілів, зокрема 141 із реактивних систем залпового вогню. За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони України уразили 18 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, 3 артилерійських засоби, пункт управління та один інший важливий об'єкт противника. Загалом минулої доби втрати ворога склали 1070 російських загарбників вбитими та пораненими. Також українські воїни знешкодили 4 бойових броньованих машини, 41 артилерійську систему, 2 реактивні системи залпового вогню, 172 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 86 одиниць автомобільної техніки та одну важку вогнеметну систему російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Ми переможемо. Слава Україні!